Друзі, у мене для вас є контакт, а я вам більше скажу, є конект. Відносини людей з одягом, з вбранням фактично закривають дві потреби. Це потреба або бути унікальним, або приналежати до певної групи. Ми будемо обирати одяг модний, в тренді, такий, як у всіх, якщо в нас є потреба приналежати до певної групи соціальної. А якщо в нас потреба бути унікальним, то навпаки ми будемо відшуковувати одяг, якого немає ні в кого. Раніше я дуже багато шила одягу, потім в мене був якийсь інший період, але я належу до людей, які потребують унікальності. Тому сама іду і вас запрошую в пошуках унікальності. Is Atelier – це простір, де ви можете придбати вже готовий виріб, інтегрувати виріб під себе або пошити абсолютно інший по власному ескізу.
Наш конструктор розробляє моделі, лекала. Ви можете переконатися вже в моделі, яка вам підійде, в розмірі, і вже від того будемо відштовхуватися від тканини, яку оберемо. Тут ми можемо собі обрати тканини, натуральні італійські тканини з стовідсоткової вовни, є різні варіанти, тонші, грубші, можуть бути різні кольори. Також під замовлення можемо обирати якісь кольори індивідуально під клієнта, або ж з наявності, якщо треба швидко комусь щось відшити.
Пощупаю, приміряю, який фасон, який колір, і точно щось для себе оберу. Ну, ось цей благородний зелений мені дуже подобається, якщо чесно.
Сіра вовна натуральна, також використали утеплення на синтепоні, потаємна кнопочка, можна носити оверсайз або ж додати ремінь та приталити силует.
Ефектні плечі. Додає балансу фігурі, збалансовує бедра і плечі. Ну, мені насправді подобається. Єдине, я не знаю, чи це прямо мій колір. Точніше, я знаю, що це не мій колір. Я люблю холодні відтінки. Зовсім інший фасон. Гляньте, мені подобається цей рукав. Подобається, що є такий шнурок пояс. Ось він, хопа. І можна отак себе підв'язати. Чик. Ну і колір. Погляньте, це просто розкішний колір. Такий сливовий, глибокий. Ну і натуральна шерсть, тоненька, яка буде просто ідеально сидіти і ідеально гріти.